Привіт усім! Сьогодні ми знаходимося з вами в Гданську, район Ковали. Я тут недалечко працюю. Зранку трошки у нас падав дощ, але тепер уже потрошки виходить сонечко. Тому ще маю пару хвилин перед роботою. Можу вам показати, як тут є. Тут такий, такий хороший аутлент, в якому продаються речі зі знижкою. Багато фірмових і гарних речей. Тому можу показати вам, як це виглядає. Ось такі різні якась, світові торгові марки, такі як Nike, Adidas і багато іншого, Big Star. Тому, кому цікаві закупи фірмових і якісних речей, то запрошую. Це є вулиця Привітська, вісім в Гданську. А я яка ще пару хвилин гуляю і буду збиратися до праці. Тому бажаю усім гарного дня і хорошого настрою. Так що до зустрічі в ефірі, друзі. Пишіть, дякую усім за гарні коментарі, за компліменти. Рада усіх вас була бачити. Пока!